На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній пачиться, бо й сам уже не панський, а на волі і на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, та йдучи колоски збирають, мов тая доленька святая, мов янголяточка йдуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового останньої. Може, Бог поможе, той сон твій справдиться.